Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам хотів сказати, що я вирішив, коли в нас тепер буде стрім. Ну, дивіться, наприклад, тепер в нас стрім, думаю, скоріш за все, буде в суботу, десь з 20:00 по 21:00. Якщо вийде раніше, то зроблю або в 19:00, або в 8, або в 19:30. От, басейну поки що, нагадую, в нас з Яриком не буде. От, тому стрім, я думаю, в нас буде в суботу, це 100%, але точний час не знаю. Думаю, що з 20 по 21 годину. От, але це ще не точно. На 19 годину, я думаю, поки що надіятися не треба. На 20, думаю, що надіятися можна. От, тому що в 20-му, ну дивіться, тому що 20-го, ой, не 20-го, а в 20 годину в мене справ не повинно бути. От, тому всім до побачення, всім гарного дня.